Вправа 1078. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас є дві дії додавання. В першу чергу виконуємо дію в дужках, виконуємо по діях, записуємо перша дія. Тобто до 13 28 потрібно додати мінус 2 сьомих. І це дорівнює. Щоб зрозуміти, який у нас буде знак доданку, чи плюс, чи мінус, зведемо до найменшого спільного знаменника, а це в нашому випадку буде 28. Отже, додатковий множник до 2 сьомих, це буде 4. Тоді записуємо, що 13 28 додати мінус 4 помножити на 2 це буде 8, 4 помножити на 7 це буде 28. І це дорівнює. Якщо знаменники однакові, чим більше чисельник, тим більший дріб, тобто додатне число у нас має більший модуль, то тоді сума у нас буде додатна, то записуємо тоді плюс записувати не обов'язково, зараз записуємо як різницю модулів. Тобто це буде 13 28 відняти модуль мінус 8 28 буде 8 28. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 13 відняти 8, а в знаменнику записуємо 28. І це дорівнює. 13 відняти 8 це буде 5 28. Є. Ну що ж, суму в дужках ми знайшли. А зараз будемо додавати тоді першу дію поза дужках виконувати. Отже, записуємо друга дія мінус 0,55 додати 5 28. 5 28. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус 0,55 у вигляді звичайного дробу. То це буде мінус 55, записуємо сотих. Додати 5 28. І це дорівнює. 55 сотих можна скоротити і чисельник, і знаменник на 5. 55, що ділиться на 5, це буде 11. А 100, що ділиться на 5, це буде 20. Тоді в нас вийде така сума мінус 11 двадцятих додати 5 28.
Є? І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Нас треба, щоб закінчувалося нулем. Тобто 20, це буде у нас не 280, а можна до 140. То додатковий множник тоді у нас буде 7 до мінус 11 двадцятих. А додатковий множник до 5 28 буде 5. То записуємо тоді, що це в нас дорівнює мінус 7 помножити на 11 це 77. 7 помножити на 20 це 140. Додати. 5 помножити на 5 це 25. А в знаменнику 5 на 20 це 100, 5 на 8 це 40, разом 140. І це дорівнює. Переносимо. Гаразд. Знаменники у нас однакові. Чим більший чисельник, тим більший дріб. Модуль до від'ємного числа у нас більший. То тоді сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус 77 140 це буде 77 140. Відняти. Модуль 25 140 буде 25 140. І це дорівнює мінус. Ну, а зараз в чисельнику записуємо 77. Відняти 25, а в знаменнику 140. І це дорівнює мінус. Так, 77 відняти 20 буде 57, відняти 5 це буде 52. Отже, записуємо мінус 52 140. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати чисельник і знаменник. Ну, на 2 точно можна, спробуємо на 4 скоротити. Отже, 52, що ділиться на 4. 52 поділити на 2 це буде 26, а 26, що ділиться на 2, це буде 13. Отже, якщо на 4 поділити, це буде 13. 140, що ділиться на 2, це буде 70. Поділити ще раз на 2, це буде 35. Є? Ну що ж, записуємо, що тоді цей дріб у нас буде дорівнювати мінус 13 35. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус 13 35. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.